Друзі, вітаю! Сьогодні приготуємо полуничний тірамісу. Нам знадобиться 600 г полуниці та 200 г цукру. Перебиваємо їх на блендері до однорідної маси, щоб можна було спокійно занурювати наше печиво та обмакувати його, і викладаємо у форму. Готуємо крем. 250 г вершків і 100 г цукру збиваємо, поступово додаємо сир маскарпоне 350 г. Збиваємо до однорідної маси. Перемащуємо наші шари. У мене вийшло 3 шари нашого десерту. Якраз вистачає крему на 3 шари. Прикрашаємо полуничкою і залишаємо у холодильнику на 3-4 години, щоб десерт гарно пропитався. Смачного, друзі! Надіюсь, у вас все вийшло.